Всім доброго дня! Ми знову на дачі на нашому проєкті Капуста. Я назвав цей проєкт бізнес-проєкт. В коментарях пишуть, це підзаробіток. В общем, дійсно, для когось це підзаробіток, для когось це заробіток. Хто як до цього відноситься, хто в яких об'ємах. Але вже не один рік вирощую капусту. Люди знають, що я займаюся капустою. Вже є свій клієнт, які купляють постійно, замовляють, подобається їм моя капуста. Тому будемо і далі продовжувати наш цей проект. Звичайна капуста посаджена, білоголова, вже з'являються сходи. Зараз я вам пізніше трішки покажу це все діло. Дозамовив ще, подумав, як це не буде брокколі капусти. 1000 насінинок замовив, сорт Агасі. Цвітної буквально замовив 100 насінинок. Посадить чисто для себе, щоб було. В тому році великий проект цвітної капусти був. Чесно сказати, не получився, того що була засуха, вона не росла. Це не тільки в мене, а в усіх, і на поливі, і без поливу. В общем, в тому році з цвітною капустою пролетіли, тому в цьому році такий відпочинок буде, майже не буде цвітної капусти. Натомість багато всяких новшеств. В цьому году експериментую. Пекінська капуста, чесно, ніколи не садив, ніколи не знаю, як вона росте, як її вирощувати. Але одно хочу сказати, ну, багато хто там питається її вирощувати, і ні в кого вона майже не виходить. Получається в одиниць. Чому так? Тому що пекінська капуста — це капуста короткого світового дня. Як редисочка любить короткий світовий день, так і капусточка пекінська любить короткий світовий день. Тобто її треба сажати або рано весною, або вже всередині літа. Тут 1000 насінинок в пачечки, то я думаю, зробити не так, як положено, а так, як з усією капустою. Тобто це буде такий експеримент. Якщо ж довгий світовий день, вона йде в стрілочку, ну, гібридна капусточка. Я думаю, не піде в стрілочку і треба робити експерименти. Тобто подивимося, як вона, пів пачечки посажу зараз разом з усією капустою, і пів пачечки оставлю, посажу в кінці в кінці літа. Подивимося, як воно буде. Тож на даний момент з капустою у нас, з насінням, з те, що ми будемо сіяти на розсаду, все. Більш нічого не буду планувати, докупляти, досаджувати, досівати. Все те, що є, будемо вже працювати з цим. Досіємо це насіннячко, те сходе, так як я сам його висаджую, та розсадка підніметься, ця зійде, теж буде поступово підніматися. Я думаю, поетапно я вспіну все висадити. Тож з капусточкою у нас все. Скільки мені обійшлися ці капусточки, і пізня капусточка, і пакетик ранньої капусточки. В общем, те насіння, кожна пачечка, 4 пачечки, десь біля 1500 гривень коштувала кожна пачечка. Тобто 4 пачечки по 1500 на 6 тисяч обійшлась та капусточка. Це по півтисячі, в общем, десь насіннячко обійшлося в межах 7 тисяч. У нас пішло коштів на насіння. На саме насіння я потратив 7 тисяч гривень. Це не вважає агроволокна, не вважає, що я сюди приїжджаю, не вважає моєї праці, не рахуючи того, що ще буду наймати трактора, горати огород, добриво, нітроамофосочку вносить під основну ораночку, потім там садить, капельна лента. Зараз відкрию агроволокно, зніму. І я під агроволокном капусточку вирощую, ніяких парників, ніде нічого. Тому що парники треба відкривати, закривати. Я тут не постійно, не постійно. І під агроволокном вона завжди виростає. Так, хто пам'ятає, хто дивився моє минуле відео, перші 4 рядочки ми сіяли Центуріон. Сходи вже з'являються. З'являються 1, 2, 3, 4 рядочка Центуріон. І наступні 4 рядочка Мегатон іде. Мегатон поки не з'являється, але зараз ми подивимося. Насіннячко наключилось, он де проростає. Поки воно не зійшло, я його поливати не буду. Скажу вам чесно, заглядав бригадір, капуста теж накльовується, але Центуріон зійшов найкраще. Тому зараз я відкрию це агроволокно. Зараз я і полью цю капусточку. Так, ось де у нас такі сходи капусточки з'являються. Влага є. Але коли вона починає сходити, то я її починаю поливати. Роблю це десь раз у 3 дні, тому сьогодні я її полью. Ось де другий рядочок, третій рядочок і четвертий рядочок. Так, мегатон кої-де починає прокльовуватися, але там поливати не буду, бо ще не видно рядочків. А це вже сьогодні полью. Не дуже, але полити треба. Так, начну з дальніх рядочків поливати. 4 рядочки, прям видно, де вони. Один, другий. Один, другий. Отак поливаю капусточку. Третій. Третій і. Так, чого я вкриваю її агроволокном капусточку? Того, що є такий звір, як крестоцвітна блошка, який дуже любить капусту, дуже любить він її. І цей звір, блошка ця, скажу вам, за день може з'їсти усе, усю капусточку. Тим більше вона маленька, як тільки сходить, то есть тільки вилазить і може її з'їсти. Ви її можете, якщо пару днів до неї не ходитимете, і не побачить, що вона у вас і посходила. Тобто тоді будете казати, та не зійшла, насіння погане. Може, воно і не погане. Ну, хто як вирощує, хто як піклується про це все діло, то я вам скажу, що лучше вкрити, щоб воно було хорошо все. Так, отак я все вкрив.
Це так. Вітерець був, чуть-чуть його потріпав, ну нічого страшного. Так, отак я роблю. Приїжджаю, знімаю агроволокно, полив, опять накрив. І поки не виросте моя розсадка капусти. Ну, а що ж зробиш? По-іначому не виходить. То есть, так, не знаю, чи на відео видно, чи не видно, але дійсно рядочки видно хорошо. Капусточка сходить двома лієчками. Я її полью. Заливати не буду. Полью, щоб була їй влага далі сходити. В общем, я так делаю каждый год. Каждый год у мене, слава Богу, получается. Тож модель міняти не будемо. Отак полив. І зараз вкрию його агроволокном. Ті рядочки тільки сходять, я поливати сьогодні не буду. День-два вони зійдуть, і потім теж почну їх поливати. І ще скопав я невеличкий участочок, щоб досіяти розсадки капусту, ту, що заказав. Зараз поливаю. В общем, все ділав як і на тій діляночці. Все так само. Кому цікаво, можете попереднє відео моє подивитися, як я сію розсадку на капусти. І зараз пролью рядочки і буду висівати насіннячко. Ще запасне місце тут помідорами досажу, тому що завжди треба, щоб був запас якоїсь розсади. Тому що по площі землі не вгадаєш, скільки іменно треба тютелька в тютельку. Перший рядочок я посію цвітної капусточки, буквально капельку, 100 насінинок заказав. Не оброблені, ніде нічого, в общем, 100 насінинок цвітної капусти в першому рядочку в мене буде. На продажу в цьому году садити не буду, я вже казав чого, того що в тому году вона мене підвела. В общем, не хочу, не хочу. Хай воно чуть-чуть успокоїться, отляже те, що не вийшло.
Подивимося, як в цьому году вийде. І буде натхнення, будемо працювати далі. Треба робити те, щоб хотілося робити. Те, що вам хочеться, те й робіть, те й садіть, щоб було натхнення, бажання. Так, капусточка. Капусточка це брокколі, оброблене насіннячко зеленого кольору. Ну, це я буду все висівати. Брокколі я дуже люблю. Вообще, готовиться вона 2-3 минутки, вже готова брокколі. Морозиться без проблем. І люди купляють, люблять. Всегда питають, ну, так вона виросла. І треба її бігом продати брокколі, тому що вона довго не лежить. Ну і як делаю? Вирізаю, везу на базар. Купили, хорошо, не купили. Приїхав, в морозилочку склав і все. Так, отак, отак, отак. Думаю, ще рядочок насіннячка хватить. 1000 насінинок, більше не буду садити. Мені б і 500 хватило. Ну, пачечка була тисячна, то 1000 і садим, сієм. Бо ходить до мене вчителька по насіння куплять. І каже: "Сашко, запомни, дрібне сієм, крупне садим". То я ж так і запомнив. Дрібне сієм, крупне садим. Так, брокколі нашу посіяли. Думаю, все воно вспіне. Тиждень назад зима закончилась, ті люті морози, сніга, що були, холода, все одно б воно нічого не посходило, нічого б не росло. Тож завжди, коли мене питають, коли лучше його садити, коли лучше сіяти, коли моркву, коли все остальне. Я кажу, я все сію в теплу землю. Коли вже тепло, воно бігом, як бачите, Посходило за пару днів буквально появились сходи, а так би 3 тижні лежала б та капуста, заглядав би до неї, вже б земля пересохла. Так, і цієї так десь навмання пекінська капусточка. Взяв половинку, половинку взяв, всю висівати не буду, тому що пекінська капусточка культура короткого світлового дня. Коли короткий день, тоді вона і росте. Тобто така експериментальна в мене капусточка в цьому году. Червоноголову я завжди садив. Вона продається, ну, в малих об'ємах дуже. І в основному з'їдається собі. І вирішив посадити пекінський, побалуватися, подивитися, що воно вийде. Так. Отак я все посіяв з капустою. З капустою все. Все посіяно в землю, все буде рости. 1, 2, 3, 4, 5 рядочків осталося. Зараз я ті 5 рядочків посію помидорчики. Все так само. Все так само посіяли. Думаєте, чого цього агроволокна прям тютелька-тютелька хватає на оцю площу? Бо я під нього копав. Я поміряв і думаю, під нього скопаю. Так, кирпичиками повкладаю. В общем, з капустою проект у нас сівби закончен. Закінчили ми. Сходи отримуємо. Капусточка сходить, накльовується, поливаємо, вирощуємо до тієї стадії, коли можна її висаджувати. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, наблюдайте. До нових зустрічей. Пока-пока.